Привіт, друзі! Всім миру, любові та добра. Хочу поділитися з вами, що нещодавно пішов я на рукопашний бій. Ось. Оскільки немає в мене багато часу, щоб цією справою займатися. Ось, але це була моя мрія ще з дитинства. Але я більш хотів би на айкідо ходити. Ну, але так сталося. Але справа не в тому. Я буду ходити один раз на тиждень, і я думаю, що цього часу не вистачить для того, щоб стати нормальним бійцем. Але що я досвідчив з першого тренування? Що ця 30-хвилинна розминка, вона настільки корисна, що навіть якщо не буде толку від цих тренувань бойових самих, що бійця з мене не вийде, але життя змінюється вже через цю фізкультуру. О, як там нас ганяють і кувиркатись, і бігати, і так, і сяк. І просто після першого тренування я вже йшов як нова людина, розумієте? Мозок починає набагато краще працювати. Начебто і знання в голові більше <laughs> ось з'являється. Але це, напевно, не знання з'являється, але просто це пам'ять покращується і що може було забути, воно згадується. Я трохи не дуже добре розмовляю, тому що я намагаюся розмовляти українською мовою, тому прошу пробачення. Але хочу поділитися, що це дуже круто ходити на тренування. Я сам колись починав бігати, але у мене плоскостопія, і я через це покинув, бо болять ноги. Там бігаємо ми небагато бігаємо, то ноги витримують. І ще плюс в тому, що там ганяє тренер. Тобто там не можна зупинитись. Коли сам займаєшся, то захотів, там зупинився. А коли з тренером, то тренер ганяє, і це все інтенсивно, це 30 хвилин, але ну, а потім ці самі там вже тренування бойові, вони теж це також фізкультура, навіть ту саму грушу бити, теж фізкультура. Ось. Коротше, це дуже круто і покращує реальне життя, і навіть моложе себе відчуваю, почав відчувати, навіть це все тільки після першого тренування. Ось, тому всім раджу ось це робити, не бухати, не пити навіть пиво, я навіть безалкогольне пиво не п'ю принципово, не курити нічого там, ну і так далі. Це все гівно, це все те, що життя опускає. Ось. А ось спорт, читати Біблію, мати стосунки з Богом, до Бога наближатись, товаришувати з Богом, до церкви ходити, знайти собі хорошу церкву. Ось це, що життя піднімає, покращує ось всі сфери життя. Що камера то темніше, то світліше працює, не розумію. Так, коротше, таку записав я вам інформацію. Ось, дуже рад, що ви мене почули, хто чув. Ось. Але я щось не можу зрозуміти. Вже більше 6 тисяч підписників у мене, а ніхто не дивиться нічого. Там десь 20-40 буває переглядів на роликах. Дуже це якось странно. Ось, не розумію цього фактору. Все, до побачення. Ось, поділився.